Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо хек під шубою. Риба виходить дуже ніжною та соковитою. Обов'язково спробуйте приготувати. В першу чергу хек потрібно розморозити. Я залишаю на ніч в холодильнику. Рибу очистити від нутрощів, зрізати плавники, гарно помити та нарізати на порційні шматочки. Перекладаємо у форму для запікання, солимо, за бажанням можна скропити лимонним соком. Дві великі цибулини нарізаємо півкільцями. До нарізаної цибулі додаємо майонез та суміш спецій до риби. Перемішуємо та викладаємо зверху на рибу. Запрошую вас підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Обгортаємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник на півгодини. 100 г сиру натираємо на грубій терці. Може бути твердий сир, моцарелла, у мене в наявності був сулугуні. Відправляємо у розігріту духовку до температури 180 градусів приблизно на 30-35 хвилин. Тоді присипаємо тертим сиром і відправляємо назад у духовку ще на 10 хвилин. Виходить просто неймовірно смачно. Якщо рецепт вам був корисний, ставте лайк, дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.